Чемпіонат України із кантрі-кросу відбувся поблизу Коломиї. Подолати місцеві екстремальні траси з'їхались понад вісімдесят спортсменів з усієї країни. За першість змагались не лише професійні спортсмени, але й діти, аматори та ветерани. Цікаво, що наймолодшим мотоциклістам було усього п'ять років, найстаршим – за шістдесят. Видовищний захід був благодійним, підтримали фінансово Збройні сили України як глядачі, так і учасники змагань.
Гора Юріїв, або ж місцева назва Трикутник – одне з наймальовничіших місць Коломийської територіальної громади. Звідси місто та довколишні села, як на долоні. Понад два тижні тут готували місцевість до чемпіонату України з кантрі-кросу. Круті підйоми та спуски, а довкола мальовничі пейзажі додають змаганням особливої атмосфери, каже головний організатор дійства Михайло Попелюк. Він член правління Федерації мотоциклетного спорту України. До слова, Коломия вперше приймає змагання такого високого класу, як чемпіонат України з кантрі-кросу, каже він.
Два роки назад ми зробили пробні змагання. Ще не було зовсім так траса готова, але ми хотіли попробувати. Це був кубок міського голови. Але люди теж приїхали з цілої України. Траса, вона є збалансованою. Але є декілька місць таких ловушок, де їм дуже буде важко. Дуже.
тридцятитрирічний Павло з Івано-Франківська вже відчув на собі трасу, яку підготували організатори, подолавши дистанцію, усміхнений, увесь в болоті, жартує.
Така легка, знаєте, як сметана. І ти в неї весь намазуєшся, і наступає просто <laughs> задоволення неймовірне.
Продовжує мотоперегони – це більше як спорт.
Якийсь такий здоровий спосіб життя, природа і ну, якась така свобода.
А ще каже, мотоспільнота – це завжди організовані однодумці. З початком повномасштабної війни, продовжує Павло, кожен максимально долучається до спільної перемоги. От і тут, на чемпіонаті України з кантрі-кросу, усі як один долучилися фінансово заради підтримки Збройних сил України, а також закликали зробити свій внесок і глядачів.
У нас дуже багато людей в нашій спільноті, які служать, дуже багато людей, які збирають машини, які збирають дрони. Тобто, ну, це велика компанія, яка теж підтримує і своїх, і якісь загальні збори.
Люди е, розуміють, війна, долучаються і фінансово, але вони мають розвивати свої професійні навики.
У глядачів, особливо наймолодших, вражень через край. Кажуть, кількість спортсменів, мототехніки, довжина та складність траси вражають.
Ми чекаємо мотоциклами.
Символ і лозунг Коломиї Коломия єднає. Сьогодні об'єднала спортсменів всієї України по мотокросу. Пропагуємо спорт. Дуже часто я чую про такі заходи, а може не на часі, бо війна, але ми тому і сильні, що ми можемо одною рукою воювати, другою вчити дітей і займатися любимими справами.
За кермом двоколісного десятирічний Лук'ян зі Львова вже шість років. Хлопець – досвідчений учасник найрізноманітніших перегонів. Каже, змагання у Коломиї точно відрізняються від усіх попередніх, бо траса просто розкішна.
Дуже трасу сильно зробили.
Подобається?
Дуже.
Одинадцятирічний львів'янин Дарій мотокросом займається трохи більше року. Каже, це не спорт, а мрія, бо мотокрос об'єднує у собі багато складових.
Перше мене займався тато, друге я люблю швидкість, третє це не тільки спорт, це компанія, це враження.
Хлопець приїхав на змагання із великою групою підтримки та вже на своїй хускварні спробував тутешні дистанції.
Досить складні, хороші. Михайло Попелюк підготувався добре.
Організатор перегонів, член правління Федерації мотоциклетного спорту України Михайло Попелюк підсумовує: призери чемпіонату та Кубку України з кантрі-кросу розширюють свої горизонти.
Попадають в збірну України і мають можливість виступати на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу.
З гори Юріїв, що у Воскресінцях Коломийської територіальної громади, Марина Максимів, Андрій Флоря, події Н Т К.